Цей випадок був опублікований в сьогоднішньому медичному журналі Нової Англії. Пацієнт, 51 рік, страждає на хронічний мієлолейкоз, звернувся в онкологічну клініку для планового огляду. Проходив лікування нілотінібом, це інгібітор тирозинкінази, на протязі 18 місяців. Протягом цього часу пацієнт помітив на свою велику радість поступову репігментацію волосся. Ось це його сиве волосся десь за рік до початку лікування. А ось така репігментація сталася. Тобто цей нілотініб допоміг пацієнту не тільки від мієлолейкозу, а і від сивини. Я зацікавився цією темою і знайшов огляд за 20-й рік. Тут йдеться про те, що сивина – це норма, лікується фарбою, зустрічається у більшості здорових людей. Сиве волосся з'являється в нормі десь після 35 у людей європейської раси. Ось це не кавказець, це біла людина, це людина європейської раси. Отже, у європейців від 35, у азіатів пізніше, а у африканців ще пізніше. Механізм сивини. Тут багато чого написано про нього, але механізму конкретного ні. Конкретний механізм є. Це втрата меланіну, втрата пігменту. І є випадки, описані випадки репігментації, відновлення початкового кольору волосся при лікуванні протизапальними засобами. Наприклад, талідомід і багато інших засобів, але ви бачите, що це поодинокі випадки. До речі, талідомід. Талідомід.
Можна щось про нього розповісти. Отже, талідомід – це заспокійливий засіб, який досить широко використовувався з 56 по 62 роки. Він був хорош тим, що ним майже неможливо було отруїтись. Він не викликав залежність. Дослідження на щурах не показали тератогенний ефект. І його почали дуже широко використовувати, але з'явились ось такі каліцтва. Своєрідна форма каліцтва з'явилась. І спочатку, звісно, не змогли розібратись, від чого це так, що це таке. А потім з'ясувалось, що це талідомід, його заборонили як заспокійливий засіб, але зараз його використовують переважно в онкології для лікування мієломи. Він тепер заспокоює мієлому. Також стимулятор меланогенезу. Ну, дуже добре, але це один випадок, це не є, це поодинокі випадки, які ось тамоксифен. Тамоксифен, я бачив дуже багато жінок, які приймали тамоксифен, і я не бачив жодного випадку відновлення кольору сивого волосся. Тобто ці поодинокі випадки — це не є правило, це є виключення. Але такі виключення описані, тому я про них щось намагаюсь сказати. Вітаміни. Пантотенат, так, тут що ми маємо? Пацієнти приймали різні вітаміни, і хтось помітив, що помогло від сивини. Це не є впевнений результат. Також хтось приймав каптоприл, верапаміл, і ось це сечогінне, у нас його нема, і комусь це допомогло. Я вважаю, що це не рахується. Отже, лікування від сивого волосся немає, але є лікарські засоби, які можуть як побічна дія допомогти від сивого волосся.
Як побічна дія і як виключення.